Він завжди казав, що це його родина, друга родина, яка є в його житті, це його побратими.
Ольга Кондратюк прийшла до сина. Розповідає, Ярослав став захищати батьківщину ще в дві тисячі чотирнадцятому. Загинув у травні дві тисячі двадцять другого. Зараз жінка хоче, аби пам'ять про її сина та про всіх інших захисників була гідно збережена.
Я рахую, що вони всі однаково, незалежно хто скільки відслужив, хто, скажімо, який вклад вніс в цю перемогу, яку ми очікуємо. Вони заслужили те, що вони були однакові, що вони були рівними, щоб вони лежали всі разом і однаково вони були поховані, і, скажімо, в них було дійсно таке пам'ятне місце, де всі, йдучи, зразу побачили, сказали, да, це наші воїни, які віддали своє життя для того, щоб ми сьогодні жили так.
Капличка, стіна пам'яті, сенсорний інформаційний комплекс та однакові надгробки. На Микулинецькому кладовищі розпочали облаштовувати пантеон героїв. Він буде присвячений всім полеглим українським захисникам в період російсько-української війни.
Почались проводитися роботи по встановленню пам'ятника загиблих. Це перша частина, яка буде. Слідуючий пантеон буде повністю реконструйований, змінений. На початку входу буде велика капличка, де ми зможемо з часом відправляти похорона, відправляти служби Божі для військових. Тобто загальний комплекс великий. По, напроти загиблих могил буде велика стіна, на якій написані будуть прізвища загиблих з дві тисячі чотирнадцятого року і по даний момент, якщо будуть дописуватися.
Створити пантеон вирішили у міській раді. Запропонували ідею та презентували проєкт батькам та родинам захисників, аби почути їх думки та побажання. До розробки передпроєктної пропозиції пантеону героїв долучилась і Дарця Веретюк. Дівчина зізнається, вважала перший варіант ідеологічно застарілим, тому вивчала приклади багатьох світових пантеонів, аби зрозуміти, яким слід зробити його на Микулинецькому кладовищі, і внесла деякі зміни у вигляд майбутнього пантеону у Тернополі.
Кожна епоха, кожна цивілізація робила це по-іншому, але водночас їх всіх об'єднує те, що всі пам'ятники чи то пак таблички у колумбарії є однаковими. Це завжди якийсь стандарт такої вишколеності і строгості, там, чи аскетичності певної, якщо так можна сказати. От, це ніколи не про пишні прикраси. Е, от, е, потім, зрозумівши це, що таки думка правильна, що всі мають бути однакові, незалежно від звання, посад і так далі, бо вони всі поклали те, що мали, найбільше, своє життя.
І порівнювати, хто більше поклав життя, а хто менше поклав життя, і відповідно до того робити висоту і формат пам'ятника якось не надто коректно, як на мене.
Дарця розповідає, за основу матеріалу пам'ятників обрали струсівський камінь та хочуть, щоб біля кожної могили ріс ялівець. Лише з дві тисячі двадцять другого року на алеї героїв поховано більше ста захисників, та на кладовищі їх значно більше. Тут спочивають воїни, які боронили Україну з дві тисячі чотирнадцятого.
Пам'ятники, які були з дві тисячі чотирнадцятого року, захоронення проведені, вже люди позалишали, збудували собі пам'ятники. Вони, звичайно, так залишаться неможливо, але будемо старатися їх, ну, долучати, щоб загальний був і спроєктовано так, загальний вигляд був такий, як повинен би був бути.
Усі витрати на облаштування пантеону передбачили у міському бюджеті.
Розробили необхідну проектно-кошторисну документацію, виділили на це кошти, отримали необхідні дозвола, які з цим пов'язані, і зараз вже розпочались перші роботи. Перші роботи – це ведеться заливка плит надмогильних. Тут також, ну, так, досить акуратно потрібно підходити, оскільки кожна родина, кожна сім'я має своє бачення. Хтось хоче, щоб вже якомога швидше залили плиту, хтось вимагає: ні, поки не пройшов рік, будь ласка, мені не заливайте, і це також все необхідно враховувати. А оскільки є на це передбачені кошти, оскільки є необхідна документація, ми розраховуємо, що в цьому році ця, ця, цей пантеон має бути зроблений.
Загальна площа пантеону героїв сягатиме більше восьми тисяч квадратних метрів.